Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на Полтавському шосе в районі заправки «Нефтек». Перекинувся Hyundai. Наразі автівку вже перевернули. На місці знаходиться евакуатор. Інформації про постраждалих наразі немає. Рух на цій ділянці не ускладнено. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Інформатор.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на Полтавському шосе в районі заправки «Нефтек». Перекинувся Hyundai. Наразі машину вже підняли. На місці знаходиться евакуатор. Рух на цій ділянці не ускладнено. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.